Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги щоденна рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На п'ятницю, двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, карта дня Вежа. Аркан вежа символізує раптові, несподівані, часто болючі зміни, потрясіння, стресові ситуації, руйнування старих структур, уявлень, раптову зміну способу життя. Це день, коли може щось зламатися у прямому чи переносному сенсі. Те, що здавалося стабільним, може втратити свою опору. Все, що будувалося на хиткому фундаменті, може дати тріщину. Події цього дня можуть розгортатися швидко та непередбачувано. Щось може піти не за планом, тому варто бути гнучким. Може відкритися правда, яка може бути неприємною, але важливою. Карта попереджає про ймовірні загрози, активізацію ворогів, поломки, аварії, технічні несправності. Тому варто звернути увагу на техніку, електрику, транспорт та бути уважним та обережним у всіх сферах життя. У плані грошей можливі втрати або несподівані небажані витрати. Краще не робити необдуманих імпульсивних покупок. У відносинах є ризик конфліктів, особливо якщо вони вже були хиткими. Дійте мудро, стримано, дипломатично. На побутовому рівні аркан може вказувати на день генерального прибирання в будинку.
Поради на день від карти. Не чіпляйтеся за старе. Якщо щось руйнується, це не кінець. Це можливість почати спочатку на міцнішому фундаменті. Карта не завжди погана, іноді саме вона відкриває двері для чогось нового та справжнього. Те, що здається сьогодні крахом, згодом може виявитися благом. Існує новий спосіб мислення чи буття, який прагне проявитися. Зберігайте спокій та уникайте імпульсивних рішень. Краще перечекати бурю і не діяти на емоціях. Дякую за увагу! До зустрічі у нових відео!